Інвестор. Останнім способом заробити гроші є інвестування. Що необхідно для того, щоб стати інвестором? Гроші, чи не так? У разі, якщо ви не маєте у своєму розпорядженні великих сум, вам буде дуже складно заробляти на життя, отримуючи дохід від ваших вкладень, особливо якщо ви будете консервативними і зведете до мінімуму ризики втрат. Але давайте уявимо, що ви все-таки стали інвестором. Що вам необхідно робити, щоб отримати успіх? Вам потрібно володіти неймовірними знаннями і навичками. Я знаю достатньо людей, які були досвідченими інвесторами у нерухомість протягом багатьох років. Але потім справи на ринку нерухомості кардинально змінилися, і їхні навички вже не могли їм допомогти. Вони втратили дуже багато. Чи бажаєте ви вкластися у чийсь невеликий бізнес? Удачі! У більшості випадків ви будете не інвестором, а скоріш за все філантропом. А що ви думаєте про фондову біржу? Люди чудово там заробляють, чи не так? Дехто й справді заробляє, принаймні час від часу, але я знаю достатньо людей, які втратили, а не заробили на біржі, особливо протягом останніх десяти років. Отримувати гарантований прибуток дуже складно. Якщо ви не отримаєте все під контролем, будучи інвестором, ви не зможете все проконтролювати. Що-небудь обов'язково станеться, і це може трапитись навіть уночі. Дозвольте, я розповім вам одну історію на цю тему. Наприкінці дві тисячі першого року я добре заробляв. Я продав компанію, співзасновником якої був, і працював дуже високооплачуваним консультантом. Від продажу своєї частки я отримав приблизно сто сімдесят тисяч акцій у новій компанії. Її акції продавали на Нью-Йоркській фондовій біржі по сорок чотири долари. Таким чином, розмір мого капіталу дорівнював семи з половиною мільйонам доларів. У мене був високий дохід і відмінний портфель цінних паперів. Життя було прекрасне. Я витратив деяку частину грошей на погашення будівельного кредиту розміром в два мільйони доларів, який взяв будівництво будинку своєї мрії. Решту ж грошей я вирішив нікуди не вкладати, оскільки був впевнений, що завдяки хорошій продукції, приголомшливим продажам справи в компанії йдуть чудово. Потім сталося те, на що я ніяк не міг вплинути. Вночі вартість акцій на біржі знизилась до тридцяти семи доларів, оскільки, націлившись на компанію, група інвесторів відкрила короткі позиції на фондовому ринку. Інакше кажучи, чим меншою ставала ціна на акції, тим більше прибутку вони отримували.
Мені здавалося це безглуздим, оскільки в компанії все було чудово. І тому я купив ще акції за ціною тридцять сім доларів, використовуючи свої акції як гарантію. Я був впевнений, що ціна на акції обов'язково підніметься до колишнього рівня. Потім вона впала до тридцяти трьох доларів, я придбав ще акції, їхня вартість знизилась до двадцяти семи доларів. Я став отримувати маржин-коли, що означало, що якщо я не переведу їм гроші, вони почнуть продавати мої акції, щоб покрити збитки, але я так і не перевів. Ціна акцій продовжувала знижуватись і впала до десяти доларів за штуку. Я втратив свої сім з половиною мільйонів доларів, жах, усього за менш ніж дев'яносто днів. Згодом на біржі все устаканилось і вартість акцій цієї компанії зросла до шістдесяти п'яти доларів, але я вже був не при справах. Мене просто знищили. Чи міг я діяти розумніше? Ну, звичайно. Чи зробив я помилки? Зрозуміло. Але засвойте наступний урок. Якщо ви плануєте стати інвестором, ви маєте змиритися з тим, що час від часу відбуватимуться речі, непідвладні вашому контролю. І якщо це станеться, це може бути дуже дорого вам коштувати. Отже, повернемося до нашого списку складових ідеальної кар'єри. Чи відповідає інвестування критеріям цього списку? Я так не думаю. Ми поговорили про сині комірці, білі комірці, продажі, традиційне ведення власної справи та інвестування. І нічого з переліченого вище не може відповідати нашому списку складових ідеальної кар'єри. У такому разі, чи можливо взагалі існування відмінної кар'єри? Моя відповідь – так. Але щоб домогтися цього, ви повинні усвідомлювати, що все змінюється. Старі моделі отримання доходу зникли або поступово зникають. На кожному етапі нашого життя ми проходимо через величезні економічні зміни.